Колегу-героя прагнуть урятувати миколаївські журналісти. Олександр Терещенко, професійний телеоператор, пішов на фронт добровольцем. У Донецькому аеропорту його тяжко поранили. В укріплення, де був чоловік, залетіла граната. Аби врятувати чотирьох бойових товаришів, він спробував викинути боєприпас назовні, але не встиг. Він вижив, але став інвалідом. Утім, колеги не полишають сподівань, що після одужання Олександр Терещенко зможе повернутись у професію.
Тільки не називайте мене героєм, просить Олександр, щойно ми з'являємось у палаті.
Потому что, ну, нет здесь ничего такого.
І так само буденно продовжує про свій негероїчний вчинок, який врятував життя чотирьом його побратимам.
Начался обстрел. Начали мы отбрасываться гранатами, стрелять. В нас полетело все на свете. Повернулся, увидел, что лежит граната, ну, буквально там в полуметре от меня на полу. Не знаю, правильно это было решение или неправильно. То есть я, ну, думал, что я успею ее отбросить.
Але не встиг. Вибухом йому відірвало обидві руки та розірвало око. Лікарі не змогли врятувати кінцівки, а от зір йому повернули.
Удалось полностью восстановить оптическую систему, поэтому я думаю, что он будет видеть достаточно неплохо, где-то процентов 80 мы ему дадим.
Дружина Олександра розповідає, відчувала недобре. Він не прислав їй звичну смс-ку, а потім з його мобільного подзвонили.
Это звонил мне врач и сказал мне, что вот с ним это все произошло. Дал ему трубку, и первые слова, которые произнес муж, он мне сказал: «Прости меня, я не хотел».
У лікарню до чоловіка Лариса приїхала із 21-річним сином.
Сын очень долго не мог зайти ко мне в палату, когда вот они приехали. А потом зашел, весь в слезах, сказал, что папа, я тобой горжусь, очень тебя люблю.
Ці слова, каже Олександр, дали йому силу жити далі, а ще турбота лікарів та волонтерів і підтримка земляків-миколаївців.
И друзья, и совершенно незнакомые люди звонят, собирают. То есть, ну, меня это просто поражает.
У рідному місті Олександра добре знали. Він працював на телебаченні, а коли почалася війна, став тричі добровольцем. Сам пішов у військкомат, сам попросився в зону АТО, а там визвався добровольцем у Донецький аеропорт.
Он всегда, даже пока это еще было не в тренде, он тогда всегда был за Украину. Ну, шутил, естественно, рассказывал там о трудностях солдатской жизни, о том, что с его двухметровым ростом очень сложно паковаться в БТР.
Колеги хочуть, щоб Олександр повернувся у професію. Для цього герою потрібні нові електронні руки, а на нові руки – гроші. Колеги, друзі, знайомі і незнайомі з ним миколаївці роблять усе, що можуть, і просять приєднатися до них усіх небайдужих. А ще родина кіборга просить.
Чтобы откликнулись те, кто прошел уже наш путь, те, кто знает, какие бумаги нужно собрать и как нужно двигаться дальше.
Олена Усенко, Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Сергій Файзулін. Спецкор 2+2.
Допомогти нашому бійцю ви зможете фінансово. Усі реквізити вояка та його картковий рахунок на нашому сайті 2+2 UA у рубриці «Допомога».